Я думаю, що дуже символічно, що зараз на цьому місці, в Кремінному, нашому ліцеї, я підписую указ про стратегію національно-патріотичного виховання дітей і молоді України на шістнадцятий-двадцятий роки. Бо саме з таких навчальних закладів, як ваш, має починатися національне патріотичне виховання. Дякую вам за це. У нас зараз буде ціла низка документів, які з одного боку покращать ситуацію з підготовкою і патріотичним вихованням молоді. Наголошую тому, це є і необхідність повернення е, уроків про навчальну військову підготовку, це і повернення і посилення патріотичної роботи в школах, в навчальних середніх закладах. І я впевнений в тому, що на сьогоднішній день ми маємо вигравати війну не лише на полях сражень. Ми маємо вигравати війну патріотизмом.